Всім привіт! Гарного доброго вечора! Офіційно підготовка до Нового року відкрито. <laughs> Ну, насправді я вже трішечки розпочала вже цього ангелочка. Ви бачили, що я його плела, також доплела ялиночку з янголом. Вже вона розпочата підготовка. Але чому офіційно, якби так? Тому що я сьогодні зібрала ті всі схемки, які в мене є до Різдвяно-новорічних свят. І, можливо, що в мене покажу, що є наплетене, що я хочу зробити. Так? Можливо, хтось із вас вибере і комусь щось сподобається, і хтось щось собі виплете до свят. Тому в мене ще до того, що в мене все є, я хочу підібрати ще одну схемку. Ну, поки я її ще не знайшла ту, яку, ну, це більше до Різдва буде конкретно йти ця робота. Ну, я ще поки не знайшла те, що мені хотілося би виплести. Поки під питанням я ще шукаю. Тепер повертаємося до того, що в мене є. І я вам все показую. Так, і ось ангелочок, так, янгол. Дивіться, мені трішки залишилось доплести крила, так. У мене навіть якраз вистачить трішечки цих ниточок, якраз закінчу клубочок цей, так. Крило в мене вже буде готове, так, буде готове крило. Потім у мене буде йти отут голова, і потім інше крило буде йти. Так, це ось до цього. Він дуже гарний виходить. У цій схемі я трішки переробила зірочку. Ну, так мені хотілося, щоб вона була більш рівностороння. І трішечки на одну, у мене тут вверху, навпаки, трішечки на одну більше клітиночок. Ну, так я хотіла, щоб так було. Так, це за моїм просто бажанням, все інше я по схемі повністю. А, і я ще додала пусту клітиночку. Так, і я його була виплітала без пустих клітиночок, але ви знаєте, мені з пустою клітиночкою, коли я додала, він набагато став цікавіший. Ну, знову ж, це моє бачення, так, а кожний собі робить так, як хтось конкретно по схемі виплітає, хтось щось своє, творчість можете додати. Тут така справа. Так, тепер далі ми з вами. Так. Так, отак я, мабуть. О. Ось так. Так, тепер далі. Так, я так поскладала.
Так, що це таке? Так, і зараз я вам розкажу. Це буде композиція до Різдва. Так, це буде до Різдва композиція. Так, і ось вона. Так, відхиляюся, щоб було не мерехтіло. Так, ось тут у мене це вже доплетені ці всі шматочки. Тепер я буду йти догори. Буду догори. Бачила її виплетену, вона гарненька виходить дуже. Ой. І там так криво поклала трішки її. Так. Так, тепер далі. Далі ми йдемо. Так, а далі я вам показую. Так, це буде. Що це буде? Так, я знаю, що це буде. <laughs> Це такий мультяшний сніговичок буде. Так, це такий мультяшний. Тут ниточки, 10 номер, 30 номер ниточки. Так що тут. Так, і де він, оцей красунчик мій? Так, ось. І ось цей красунчик. Ось він. Залишилось мені небагато, в мене вже пішла голова тут його. Ось такий він. Ну, буде чудовий. Такий, якщо сказати таким сленгом, прикольний. <laughs> Так. Тепер далі ми з вами. І я вам показую. Так, це буде чобіток такий. Так, ну і що я хотіла зазначити, все це я виплітаю цим тонесеньким своїм гачком. Так, номера там немає. Так. Чобіток. Чобіток. І чобіток, а я вам показую. Так, чобіток мій. Ось мій чобіток. Дивіться, ой, не мій. <laughs> Ну, взагалі-то мій, бо я виплітаю, але <laughs> це до свят. У мене трішки розмір інший. <laughs> Так.
Ну, це трішки посмішку, трішки гумору. <laughs> Так, далі. Так, а далі що я вам далі показую? Що в мене тут є? Ага, так, дивіться. Так, це, зараз покажу, це ялинка в зірочці. Так, це ялинка в зірочці. Так, дивіться, ось схемка. Ялинка в зірочці. І я вам хочу сказати, якщо пошукати в інтернеті, то мені зустрічалась інформація: зірка з 5 кінцями, 6, 7 кінцями, 8 кінців у зірочки. Вони мають своє значення. Так що тут така цікава дуже композиція така. І вони всі мають своє значення. У мене тут 5 кінцівок, зірочка 5 кінцівок буде. Так що, ну, я ж кажу, я на цьому не зупиняюся. В інтернеті хто захоче собі зможе знайти, якщо кому це цікаво, так. Тому, так, а я двигаюсь далі, тому що таке сьогодні трішки довгеньке відео. Так, ще один сніговичок. Ще один сніговичок буде. Так, ну це ось для вишивки схема, але буде чудовий сніговичок. Це буде чудовий сніговичок. Так. Далі. Так, далі. А далі у мене буде... Ага, це буде сніжиночка ось така. Я ж кажу, я не знаю, що виплететься, що получиться з цих робіт, тому що час ще є, але справа в тому, що ой, кожний день щось змінюється, так що кожний день щось змінюється. Так, це буде сніжиночка. І зараз я вам показую до цієї сніжиночки схемку. Ось вона така. Чудово вона виходить. Так. Завертаю.
Мабуть, отак ще трішечки. Ось отак. Так. Далі. Далі у мене йде. Так, що це? Ага. Так, це у нас тепер на Україні подарунки розносить Святий Миколай. Так, тому <laughs> у нас немає ні Діда Мороза, ні Санти, а дарунки розносить Святий Миколай. Тому і тому ось такий Святий Миколай <laughs> з подарунками. Так, і ось такий, так у мене ось виплетено. Так. Я його називала раніше Санта, так? Але в прошлому році мені сказали, а в нас є Святий Миколай. Ну, ось так. Так, що ще приготувала показати, що в мене ще є. Так, що ще з плетеного, так? Так, це ось, бачите, така велика, велика робота. Це така, як скатертина така новорічна, але в вигляді. Так, ну, розправиться. Це все потім все розправиться тут, бо вона складена була. Так. І тепер до неї я показую схемку. Так, ось. Ну, велика робота така. Так, велика така робота. І тепер я вам хочу показати. Я вам тепер хочу показати. Так. Дивіться, це вчорашня схемка, так? Нічого я ще не розпочинала плести.
Так, вчорашня також схемка. Ще також нічого не розпочинала плести. Мені цей чобіток взагалі дуже подобається. Так, тепер дивіться. Ось такі дзвіночки. Так. Я розпочинала плести, але потім мені потрібна була ниточка, тому нема до цих дзвіночків плетіння, але це велика робота. Але вони дуже гарні. Я бачила виплетені, то дуже-дуже гарні. Так, і я вам показую красунчика. <laughs> Так, ну він дійсно красунчик. Дивіться. <laughs> І ось такий красунчик. Він також буде великого розміру. Ну, я роздивлялася сьогодні трішки мені отут у цьому, і ось тут, так, і ось ще. Так, тому пустими клітиночками буду йти по контуру, отак, да? Але факт в тому, що, ну, тут, ну, побачу, ось починається сюди, так, і от тут цей помпон. Ну, буду дивитися, як його тут гарненько зробити. Я хотіла, розпочинала і сьогодні хотіла зробити, щоб то в мене пуста клітиночка йде, а це хотіла повною клітиночкою зробити, щоб воно отак у мене йшло. Ну, подивилася, негарно получається, тому просто брати повністю отак картинку робити не хочу. Хочу так більш, щоб він був отака фігурка була. Так що, кому сподобались такі схемки, будь ласка, час ще на плетіння є. Я вам всім бажаю пречудового настрою. Дякую, що ви є, ви найкращі. І щиро-щиро дякую вам. Бережіть себе, любіть себе. Ну, відкривайтесь в почуттях любові до Бога. І до наступного відео. А я далі продовжую плести. Пока-пока. Люблю вас.